Короче, штука для любителей солодкого. Здоровенька банда! Давно не бачились. І що буде, якщо залити карамельки Юпс польського виробництва з Бедрюнки українською горілкою на три дні? Давайте подивимося. Настільки я зрозумів, карамельки йдуть зі смаком різних фруктів та коли. Окей. Окей, я думаю, цього вистачить. І так, за нашою традицією, подивимося, що вийде через три дні. Ну що, банда, пройшло три дні, не бачу повода не продегустувати. По запаху нічого дивного, різкий удар карамельки зі смаком фруктів. І так, по нашій традиції, за вас. Доволі непогано. Алкогольненько, фруктовенько, сладенько. При цьому міць нікуди не пропала. І спочатку, здається, випиваєш ніби якийсь солодкий лікер, приємний на смак, а потім міць починає тебе наздоганяти. При цьому супроводжується це все солодко-фруктовим смаком карамельок. Довольно непогане поєднання, але знову ж таки, багато його не вип'єш, тому що воно солоденьке. І таке при цьому міцненьке, і хочеться його під щось закусити, а під що — не розумієш, тому що воно і солодке, і міцне, не знаю, потрібно підбирати щось під нього. Як ідея, непогано. Для коктейльчиків має зайти. Вживати просто тако чистяком, ну не бачу смислу. Оціночку, пані та панове, що ми будемо мелочитися? В принципі, це не жахливо, ну і в принципі тут немає чогось вау. Прикольна ідея, яка вартує на сімірочку. Коротше, штука для любителей солодкого.